Сьогодні я покажу вам свій перший відеорепортаж про село Залиман після окупації, після того, як наші хлопці з ЗСУ погнали рашистську нечисть з Харківщини, і перед нами відкрилася оця картина, яку ви зараз подивитесь. Без сліз неможливо було дивитися на це і знімати. Особливо прикро за тих людей, які чекали на Росію, хотіли їх зустрічати хлібом і сіллю. Село Залиман 15 вересня 2022 року. Поїдемо подивимося, в якому він стані залишився після визволення. Доброго дня!
Що, розбили все. Згорі.
Прилетіло.
Коли б було?
Та неділі дві назад.
Раз прилетіло в двір, згоріла кухня й сарай. Потім прилетіло під хату, повибивало вікна, двері повилітали все, потолок побило, попробивало в бетонних плитах дірки. А це третій раз, як прилетіло, так згоріло все до
Один димар стоїть. Один димар. І що тут робити? Хто зна. От Серега Славгородського хата. Криші нема повністю. І вони десь виїхали. Ось ця хата стоїть без криші теж. Все побито, одні стіни, одна розруха. Ось хата стоїть. Чи я не знаю, і що тут робити, трудно сказати. Ось друга хата, літня кухня, напевне. А це ще одна усадьба. Да, а що тут? Що тут можна робити? Що тут можна робити? Надя, подивись на свою хату, на свою усадьбу.
30 мая, як уїхали, і ось позавчора приїхали. Приїхали на руїни. Все горило. Ой, нема слов.
Бивший голова колгоспу. Заповіт Леніна. Ось Ленін заповідав отак жити. Ось усадьба. Жили вони тут.
Да, тоже до последнего держалась, Леонідович.
Оце Генина хата, да?
Да, бач, прильот був, а не горіло.
Гена твоя хата. А де вони зараз?
А
Ось оце машина тут стояла. Оце друга машина. Рянського нема. О, с- через хату.
та це не Рянського, це сусід. Щенківська хата.
Це...
Сі- Сільрада.
Оце сільрада, да?
Да.
Боже мой, сільрада яка.
Рядом Марченки. Рядом Косенко Сашко. Мати ще жива десь в Первомайську.
Десь ховається, да?
Це старе їхнє подвір'я. Це газовий домик.
Прапор уже український висить.
Да.
Ага, це ця сторона. Оце Серегина хата.
Вакуленка.
Да, подивимося, що в нього.
Зайдем. Вигорілось, нема нічого. Це Майя Михайловна.
Майя Михайловна.
Близенький магазин.
Близенький магазин працював. Це люди живуть.
А це Більовцева. Сані, батьки жили.
Саша. Нема нічого.
Мамка тут это, згоріла теж.
Нема нічого, стіни одні стоять. А це будинок культури, який забирав сотні людей і школа, де навчалися дітки.
Ну, там на краю школы, если
Та тут я розвернусь.
І Школа, де навчаються.
Страшно дивитися, слов даже немає. Люди потихеньку вертаються. Як сказала одна местна жительниця, жизнь обнулилась, ну не закончилась. Отстроїмось. Будемо жити, все буде нормально. Будь добру.
Спасибі, я дякую тобі. Хай люди дивляться я- на руський мір, який прийшов Залиман. А то вони не вірили. Думали, що в 2015 році на Донбасі там щастя принесли. А тепер уже і в Залимани, в Савинці, в Балаклія добавилися
Счастливо вам большое спасибо вам.
Щасливо.
снаряди до Залиманської школи. Ось так виглядає вона 15 вересня 2022 року. Де навчати діток, трудно сказати. Що воно буде далі, хто знає. А це будинок культури Залиманський. Сотні людей тут сюди приходили, дивилися. Що тепер?
Тепер як орда пройшла скрізь по селах, по городах. Ви не вірите, що вони, що ви може, що росіяни таке роблять? Подивіться. Подивіться, там трошки, трошки повезло. Сусіди взагалі згоріли, вулиця вся погоріла.
Під...
Вони бендерівців шукали. Де в нас тут бендерівці?
Та ви ж, напевне, вам же, вам же дісталося.
Ми українці, корінні, корінні українці, де тут бендерівці, де тут нацисти?
Оце ж. Як бачите, таке жахіття дісталося мешканцям села Залиман, що на Ізюмщині. Але, як виявляється, були такі села, де немає жодного вцілілого подвір'я. Україна понад усе. Ми переможемо. Слава героям!